Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Німеччина до кінця цього року планує передати Україні дві новітні зенітно-ракетні системи «Iris-T». Про це повідомила посол Німеччини в Україні. Як вона заявила, перша система, сподіваюсь, буде вже в жовтні. Я дуже сподіваюся, що друга система буде до кінця цього року. Загалом Німеччина планує передати 4 такі системи Збройним силам України. Дві з них будуть надіслані на початку 2023 року. Нагадаємо, контракт із німецькою компанією на закупівлю зенітно-ракетної системи «Iris-T SL» уклали в червні 2022 року. Угоду фінансує німецький уряд. Основа ЗРК – ракета «Iris-T» з інфрачервоним наведенням. Створена на базі одноіменної ракети повітря-повітря. Пускові установки можуть мати колісне або гусеничне шасі та містять 4 направляючих або 8 контейнерів з ракетами. Існують модифікації середнього та малого радіусу. Iris-T SLM дозволяє вражати цілі на відстані до 40 км, а у коротшій версії SLS до 25 км. Міністерство оборони Сполучених Штатів офіційно оприлюднило список нової військової допомоги Україні. Допомога на 1 мільярд 100 мільйонів доларів надається в рамках ініціативи сприяння безпеці України. Цей пакет допомоги є початком процесу укладання контрактів щодо надання Україні додаткових пріоритетних можливостей у середньостроковій та довгостроковій перспективі. Зокрема, для потреб Збройних сил України буде надано 18 реактивних систем залпового вогню М142 «Хаймарс». Також Сполучені Штати включили у список 150 броньованих високомобільних багатоцільових колісних машин «Хаммер», 150 тактичних машин для буксирування озброєння, 40 вантажівок та 80 причепів для перевезення важкої техніки, 2 радари для безпілотних літальних апаратів, 20 багатоцільових радарів, протибезпілотні повітряні системи та багато іншого обладнання. Українські артилеристи дали оцінку 105-мм причіпним гаубицям Л-119. Один з артилеристів зазначив, що гаубиця Л-119 розгортається менш як за хвилину. Гаубиця може застосовувати активно-реактивні снаряди, які дають змогу стріляти на більшій відстані, ніж стандартні боєприпаси. Військові зазначили, що ці снаряди летять на 19 кілометрів і дуже швидко. У середньому артилеристи за день вистрілюють по 150-200 снарядів та інколи витрачають і 500 боєприпасів. Українські артилеристи хвалять гаубицю. Раніше вони працювали на радянській 122-мм Д-30, тому мають із чим порівнювати сучасну техніку. Як сказав один з військових, британський Л-119 з урахуванням обставин і завдань суттєво краще в роботі за напівмертві радянські.
Українські гранатометники дали свою оцінку гранатометам АТ-4 шведської компанії. Гранатомети АТ-4 використовують в арміях понад 20 країн. За різними оцінками, Україна отримала у 2022 році понад 20 тисяч гранатометів АТ-4 різних модифікацій. Українські військові дають цій зброї високу оцінку та розповідають, що гранатомет дуже добре працює на дистанції 400 метрів, як зазначив український гранатометник. З радянського гранатомета РПГ-7 інколи потрібно зробити до 7 пострілів для пробиття танка противника. З АТ-4 такого не було, один постріл – одна головка. На моїй практиці не було, щоб гранатомет дав осічку чи не спрацював. Гранатомет АТ-4 – легка піхотна протитанкова зброя одноразового застосування. Існує кілька його модифікацій, що відрізняються типом боєприпасу. Основний елемент комплексу – пускова труба завдовжки 1020 мм із гладким каналом калібру 84 мм. Її виготовляють з алюмінію та склопластику, тому ця зброя відносно легка і міцна водночас. Німеччина готує для Збройних сил України мостові системи та платформи для перевезення важких озброєнь. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони Федеративної Республіки Німеччина. Уряд готується передати 10 мостових систем, 3 середньомостові системи і 90 великовантажних причепів для перевезення важкого озброєння. Німеччина раніше повідомила про постачання українській армії 16 мостоукладальників. Така тимчасова споруда має алюмінієву конструкцію та складається з двох секцій по 11 метрів. Загальна довжина мосту 22 метри, і він може зробити переправу через 20-метрову перешкоду. Цього тижня в Брюсселі зустрінуться директори відділів озброєнь Сполучених Штатів Америки та країн-партнерів, щоб обговорити довгострокову стратегію допомоги Україні у сфері озброєнь. Першу зустріч очолить заступник міністра оборони Сполучених Штатів з питань закупівель і забезпечення. Зустріч буде зосереджена на пошуку шляхів зміцнення виробництва зброї для України та визначення можливостей, які знадобляться країні в майбутньому. Як зазначили на брифінгу Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, ми також обговоримо, які можливості, ймовірно, знадобляться Україні в майбутньому, такі далекобійні системи ураження та протиповітряна оборона, і як створити широку промислову базу контактної групи для задоволення цих потреб. П'ятеро киян організували свій стартап на допомогу Збройним силам України. Команда вже шостий місяць складає повербанки з живильним елементом, яким є використані електронні сигарети. Ці гаджети безкоштовно передають військовим. Загалом команда вже відправила військовим 471 павербанк різної потужності. Військові розповідали, що дуже потрібні павербанки, які тоді розкупили в магазинах і ціни на них підскочили у рази. Тоді волонтери закупили всі комплектуючі і почали складати павербанки самотужки. Нині команда налагоджує виробництво нових і набагато потужніших заряджувальних пристроїв. Вони мають дві фірмові роз'єми для рацій, а також ним можна підзарядити ноутбук та одразу 5 мобільних телефонів.
В Україні один із заводів почав будувати виробничу лінію для переробки кукурудзи на біопаливо. На заводі планують цілий рік купувати кукурудзу у людей та виробляти біоетанол. На підприємстві вважають, що нова лінія допоможе українським фермерам не скорочувати виробництво кукурудзи та зробити її рентабельною, як зазначив директор заводу. На біоетанольному заводі вже будується окрема лінія виробництва. Що це дасть для людей? По-перше, сільгоспвиробникам не потрібно буде витрачати газ на сушіння, адже цьогоріч це виходить дорожче собівартості самої кукурудзи. Кабінет міністрів 27 вересня схвалив постанови, які дозволять Україні приєднатися до Конвенції про процедуру спільного транзиту і спрощення формальностей у торгівлі товарами, тобто митного безвізу. Так, схвалені рішення щодо можливості користуватися авторизаціями та спрощеннями необмеженому колу українського бізнесу. Уряд затвердив форми документів, врегулював питання оцінки відповідності підприємства критеріям надання авторизації тощо згідно вимог безвізу. Бізнес отримує інструменти для користування перевагами та спрощеннями процедури спільного транзиту у 35 країнах-членах конвенції. Дотепер доступ до спрощень мало лише обмежене коло підприємств. Уряд ухвалив рішення, яке дозволить залучити майже 530 мільйонів доларів від Міжнародного банку реконструкції та розвитку до державного бюджету. Зазначається, що кредит буде надано на пільгових умовах під гарантії Великої Британії та Данії. Термін погашення кредиту 19 років з п'ятирічним пільговим періодом. Отримані кошти від Міжнародного банку реконструкції та розвитку Україна планує спрямувати на виконання своїх соціальних зобов'язань, зокрема на оплату праці рятувальників, освітян, медиків, а також на пенсійні виплати та соціальну допомогу. Відомо, що кредит залучають у рамках проєкту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні», який впроваджується з червня 2022 року. Загальний обсяг залучених коштів становить наразі 7 мільярдів 300 мільйонів доларів. Переможці грантових програм «Є робота» отримали на свої рахунки кошти на започаткування та розвиток бізнесу на загальну суму приблизно 174 мільйона гривень. Цього тижня було профінансовано ще 172 переможця грантової програми «Власна справа» на 39 мільйонів гривень. А загальні виплати держави по всіх напрямках «Є роботи» вже склали приблизно 174 мільйона гривень. Програма «Є робота» об'єднує в собі декілька напрямків, серед яких найбільш популярною є програма мікрогрантів, що передбачає отримання підприємцями 250 тисяч гривень на започаткування чи розвиток власної справи. Також в рамках «Є роботи» є програми для підтримки переробних підприємств, програми для садів та теплиць, а також для навчання та старту в IT. Наразі прийом заявок на усі напрямки програми «Є робота» триває, подача заявки здійснюється через портал «Дія».
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.